Привіт, друзі! двадцять першого лютого світ відзначає Міжнародний день рідної мови. У світі так багато різних мов, а мова рідна у кожного народу своя, одна єдина. Тож двадцять першого лютого на Ethno F M Радіо у програмі «Час української пісні» стартує міжконтинентальний фестиваль української пісні, приурочений до Дня рідної мови, який таки називається «Співай рідною». Ми з великим, е, захопленням будемо спостерігати, як співає світ рідною мовою, та чекати на ваші відео з піснями рідною мовою. Старт фестивалю двадцять першого лютого, фінал фестивалю двадцять першого квітня. Протягом двох місяців ефір на Ethno F M Радіо буде наповнений рідною мовою, українською. Дорогі друзі, присилайте ваше відео вже з першого лютого на адресу Ethno F M Радіо, яка розміщена у положенні під цим відео. Співай рідною, солов'їною, співай рідною з Україною, співай рідною материнською, співай рідною українською. Завжди з вами а голова оргкомітету фестивалю «Співай рідною», автор та ведуча програми «Час української пісні» Наталія Багмут. До зустрічі на фестивальній хвилі «Співай рідною».